Так. Піч у нас з теплообмінником. Ось у нас подача повітря з вулиці. Там така подача повітря. Це подача повітря з вулиці регульована. І у нас є прогрів труби, літній ход. Так, розгорілась. Ну, це просто перша бумага спалена. Вона повинна ще просохнути, постояти. Тоді можна буде потихеньку її просушити. Тут ми її сховали в котельні. Тут буде ще ставати бак розширення. Вся апаратура. Це вже сантехніки будуть цим займатися. Тут чистки. Ось вихід у нас теплообмінника у нас іде вихід. Отак в такому місці, нібито її тут і немає, цієї печі схована. Невеличка піч. Ну, вона не зовсім невеличка. На 1000 цеглин. Така невеличка піч. Там ядро всередині зложене з шамотної цегли. А сама піч М200 використовувалась. Да. Ось така робота.